13 жовтня на 1+1 Україна відбудеться прем'єра телевізійного фільму «Хазяїн 2 на своїй землі». Глядачі знову побачать Богдана Бенюка в образі харизматичного і вольового Терентія Пузиря, який стикається з найважчим випробуванням у своєму житті. Відмовившись виїжджати з рідного села на тлі загрози повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, бізнесмен Терентій Пузир опиняється під окупацією. Коли росіяни перетворюють його агрофірму на свою військову базу, а терор щодо його односельців набирає шалених обертів, він постає перед складним вибором – пристосуватися в надії на власне виживання чи діяти заради порятунку всієї громади. На одному знімальному майданчику знову зустрілись Богдан Бенюк, Віктор Жданов, Ольга Сумська. Також в продовження історії про Терентія Пузиря глядачі побачать молодих українських акторів. «Хазяїн 2 на своїй землі» – це історія про мужність, силу духу та незламність українців, про боротьбу за свободу і право жити на своїй землі. До речі, ось що розповів виконавець головної ролі Богдан Бенюк про цю історію. 24 лютого 2022 року абсолютно кардинально змінив всіх нас. На захист нашої батьківщини стали не тільки Збройні сили України, а й ті, хто працює на нашій українській землі. І не має значення, це тракторист чи власник агрофірми. Наш хазяїн постає перед вибором, коли весь його світ окуповують рашисти. Я думаю, Карпенко-Карий точно хотів би побачити свого персонажа в умовах боротьби за свободу і незалежність нашої рідної землі. Нагадаю, що в 2021 році знімалась перша частина «Хазяїна», сучасна українська класика на новий лад. Стрічка створювалася за мотивами одноіменної соціальної комедії класика української літератури Івана Карпенка-Карого та представляла особливий погляд на вічний конфлікт, взаємостосунки батьків і дітей. У другій частині доля персонажа Терентія Пузиря матиме розвиток та покаже нові карколомні перетворення. Пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!